Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго дня, шановні присутні! дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України ухвалила постанову про встановлення Національного дня молитви, який відзначатиметься щорічно двадцять четвертого лютого у річницю початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. За відповідне рішення проголосували двісті п'ятдесят п'ять народних депутатів. Встановлення Національного дня молитви має на меті збереження духовної спадщини, зміцнення патріотичного духу та консолідацію українського суспільства у спільній молитві за перемогу, за відновлення територіальної цілісності України. Спільна молитва символізує духовне єднання народу та непохитну віру у перемогу. У часи випробувань та боротьби за незалежність сьогоднішній день має сприятиме моральній підтримці як військових, так і цивільних, підкреслюючи важливість духовних цінностей та єдності нації. Національний день молитви має стати важливою подією в календарі України, нагадуючи про силу спільної віри та єдності перед обличчям викликів. І давайте разом помолимося за нашу Україну.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світло науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости.
Молімося за Україну, молімося за наших захисників. Слава Україні! На цьому наш захід завершено.